Володимир Барановський – координатор Всеукраїнського дитячого миротворчого руху. До Коломиї приїхав недаремно. Хоче створити у нашому місті осередок громадської організації. Згадує, що минулого року побував із своїми вихованцями в місті над Прутом і вирішив, що створить відділення дитячого миротворчого руху на Коломийщині.
Виникла така якби ідея створити дитячу громадську організацію. Ми зібрали збори, зібрали тих дітей, яких зацікавило це. Всі проголосували одноголосно, звернулися з заявою до адміністрації міста. Нас підтримали, зареєстрували. І так от виникла дитяча громадська організація.
Осередок планують створити на базі станції юних туристів. Долучаться до цього і влада міста та району. Про це говорилося на засіданні. Підтримують ідею і коломияни. Зокрема, керівник гуртка станції юних туристів Андрій Шаленко каже, що залюбки віддав би до юних миротворців трьох своїх дітей.
Як батько трьох дітей, я вважаю, що перш за все має велике значення виховання певних цінностей, певних моральних засад в наших дітях, тому що, скажімо так, багато дітей зараз не має чим займатися і в них немає певних якихось патріотичних міркувань. І це якраз необхідно для того, щоб наші діти направляли, їхній розвиток направлявся в потрібному руслі як для держави, так і безпосередньо для їхньої особистості, а не на, скажімо так, непотрібні речі, які відбуваються, ну, в різних місцях.
Запросили на зустріч і ветеранів-афганців. Це люди, які власноруч виконували інтернаціональний обов'язок. Саме вони і повинні розповідати дітям про лихоліття війни. Один з них, Анатолій Нейла, зазначив, що афганці будуть активно співпрацювати з організацією.
Я так думаю, що військово-патріотичне виховання потрібно для того, щоб в майбутньому людина виросла чесною, добротною і могла захистити своїм умінням, своєю працею, своєю силою, своїм розумом нашу рідну неньку Україну.
Тепер коломияни мають сформувати миротворчу дитячу команду, а вже в червні на них чекатимуть змагання у Кам'янці-Подільському. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».